Сумка скидання має максимально просту, але функціональну конструкцію. Пружна вставка в горловині тримає вхід сумки відкритим для використання наосліп. Клапан, що стягується, дозволяє налаштувати потрібний діаметр та убезпечує вміст сумки від випадкового випадіння через верх. Стяжка резинка виведена з сумки назовні на сторону тіла. В такому місці вона не заважає при скиданні магазину, не бовтається та не чіпляється ззовні і дозволяє використовувати сумку на ліву та праву сторону. Вміщує вісім-десять магазинів А К та А Р. Вміщує по висоті магазини на сорок п'ять набоїв від Ер Пе Ка. Габаритні розміри в розгорнутому стані тридцять один на двадцять один сантиметр та шість сантиметрів по ширині. Об'єм більше трьох літрів, вага сто десять грамів. Сумка компактно складається на період спокою. Габаритні розміри десять на двадцять сім сантиметрів та чотири сантиметри по ширині. Швидко розкривається та готова до використання. Люверс на дні для дренажу та вентиляції. Кріплення – регульовані застібки з липучкою. Діапазон регулювання від чотирьох до семи з половиною сантиметрів. Це дорівнює ширині двох строп моллі. Дозволяють чіпляти сумку як на звичайні пояси, так і на будь-який моллі-сумісний інтерфейс. Камуфляж, як зазвичай, мультикам та піксель. Тканина – кордура. В цілому все як завжди, просто, міцно та доступно.